Ужгород знову сколихнула страшна звістка. На фронті, мужньо виконуючи військовий обов'язок, загинув Мирослав Яремчук. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану і провести в останню путь полеглого героя України зібралися рідні, близькі, друзі, ужгородці та побратими.
Сьогодні ми вчергове, на жаль, знову збираємося в цьому місці біля пам'ятника Голодомору, свідчення тих нелюдських жертв, які творить ворог по відношенню до нашого народу, до нашої країни, до нашої батьківщини, до нашої землі. На жаль, знову вчергове ховаємо дорогоцінний скарб, бо тому що не може серце спокійно дивитися, як плаче мама, як плаче дружина, як підходять діти до спочилого новопреставленого героя Мирослава.
п'ятдесятидворічний майор, командир стрілецького взводу Мирослав Яремчук загинув другого вересня цього року. Від головнокомандувача З С У генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України командира другого стрілецького взводу першої стрілецької роти військової частини А сімдесят три сімдесят один майора Яремчука Мирослава Михайловича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Священники відслужили заупокійну літургію, після чого жалобна хода вирушила до пагорба слави. Тут Мирослава Яремчука поховали із усіма військовими почестями. Вічна пам'ять і шана герою.